Ми розуміємо, що є виконавці, є замовники. Ми хочемо змінити ставлення до ветеранів.
Величезна колона з ветеранів, які штурмують поліцейський відділок. Чутки про черкаського Рембо, який спочатку був найманим кілером, а потім виявився просто ображеним колишнім військовим. Цікаві подробиці злочину, де одна людина за пару мить поцілила точно в шию трьом майорам поліції, а її тіло до сих пір не віддають, щоб приховати справжні обставини. Яке відношення до цієї справи мають депутати та які ж схеми крутять з ділянками військових у Черкасах, де закінчується жахлива правда, а починається брехня, яку хочуть приховати. Про це все просто зараз.
Лісу працівники поліції ведуть слідчі дії. Тут сьогодні вранці правоохоронці намагалися затримати підозрюваного у замаху на вбивство.
Резонансна подія на Черкащині розгорталася як кримінальний трилер. Спочатку було повідомлення, що у лісі поблизу Корсуня Шевченківського загинули четверо поліцейських, троє майорів та старший лейтенант. Офіційна версія звучала так. Поліція прибула затримувати небезпечного найманого кілера, підозрюваного у замаху на місцевого депутата. Найманець влаштував засідку, розстріляв групу і був потім ліквідований спецназом.
Під час затримання фігуранта, якого розшукували за вбивство, той відкрив прицільний вогонь у правоохоронців. Спецпризначенці поліції ліквідували душогуба. Подробиць цієї операції поки що немає.
Преса вже почала ліпити з цього образа черкаського Рембо, холоднокровного професіонала своєї справи. Але потім історія різко перевернулась з ніг на голову.
Продовження гучного скандалу. Тимчасово припинив виконання обов'язків очільник головного управління поліції в Черкаській області Олег Гудима.
Місцеві мешканці, а згодом і вцілілі побратими загиблого стрільця, заговорили зовсім іншою мовою. За їхніми словами, їх знайомий був далеко не кілер. Це був п'ятдесятидев'ятирічний ветеран Сергій Русінов, учасник АТО та повномасштабної війни, що повернувся з фронту з важким пораненням. Люди, які його знали, описували його як принципову і спокійну людину, а також згадували про його конфлікт з владою. Мовляв, Русінов начебто захищав родича від бусифікації та погрожував прийти до Т Ц К зі зброєю, якщо останнього не відпустять. Тоді ж з'ясувалася ще одна дивна деталь, яка не вкладалась в образ панічного втікача. Усі четверо загиблих офіцерів отримали кульове поранення в область шиї, єдину незахищену ділянку між шоломом та бронежилетом. Така снайперська точність, здійснена за секунди, не лишала шансів. Питання, хто на кого влаштував засідку, повисло в повітрі.
Захисту індивідуального, це бронежилет, взяв з собою автоматичну зброю.
і сховався у лісовій місцевості. Під час проведення заходів, направлених на встановлення його місцезнаходження та затримання, останній відкрив вогонь в напрямку поліцейських, вогонь в напрямку поліцейських,
Начальник обласної поліції Олег Гудима, спочатку повторюючи версію про кілера, згодом був вимушений визнати, що стрілець дійсно був колишнім військовим. Але його розповідь про те, як чоловік, побачивши поліцейських, почав нервуватися і втік у ліс, лише додала питань.
вогонь в напрямку поліцейських.
Чи міг досвідчений ветеран, що пройшов через обстріли, так занервувати? І чому, якщо він просто стріляв у напрямку, результатом стали смертельні влучання в найвразливіших точках?
Наша міська рада не готова виділяти земельні ділянки під любими приводами. Вони не голосують, переносяться з одної сесії на іншу сесію. Ну і в результаті ветерани АТО не можуть реалізувати своє право.
А в місцевих чатах уже розгорталась інша, набагато більш складна і похмура драма. Її центром виявився не ліс та засідка, а папірець. Папірець про власність земельної ділянки. Стало відомо, що за кілька днів до трагедії, третього грудня двадцять п'ятого року, Сергій Русінов отримав від міської ради ділянку землі в оренду на сорок дев'ять років, законну пільгу для учасника бойових дій. Але вже одинадцятого грудня, тобто майже миттєво, щодо цієї землі був укладений договір суборенди сроком на три роки з ТОВ «Корсунь Агрофірма Відродження». Кінцевим бенефіціаром цієї фірми виявились депутати міської ради Олександр та Віталій Кириченки. Схема, яку вони крутили, була цинічно простою. Рада виділяє землю ветерану, а він через змушення та тиск одразу віддає її в оренду потрібним людям. Це був дерибан державної землі під прикриттям законної пільги.
Журналістка Ольга Худецька у своїй публікації на Фейсбук повідомила, що син загиблого Русінова розповів про тиск на його батька через землю. Зокрема, ветерана змушували передати свою земельну ділянку місцевому агропідприємству на понад сорок років.
І ось тут з'являється найважливіша ланка. Депутат, на якого за офіційною версією готував замах Русінов, Віталій Сторожук, виявився не випадковою фігурою. Він входив до однієї депутатської групи з тими самими Кириченками. Виникла логічна думка: а що, як ветерана звинуватили в замасі саме тоді, коли він, отримавши землю, відмовився грати за правилами місцевої земельної мафії? Чи не був цей замах зручним інструментом, щоб усунути принципову людину, яка могла стати свідком або навіть завадити зручній схемі?
Передумовою ж для стрілянини саме двадцять сьомого січня став, зокрема, вибух автівки депутата Віталія Сторожука в грудні минулого року. Поліція відкрила справу за статтею «Замах на вбивство», і саме Сергій Русінов став підозрюваним у ймовірному скоєнні цього злочину. Бо він ніби як мав особисту майнову та ідейну незгоду з постраждалим, зазначив Нищик.
Після цього і було прийнято рішення затримати ветерана силами з понад десяти спецпризначенців та поліцейських.
Тепер версія, яку розповсюдили державні марафоністи про те, що поліція вирахувала зловмисника після двох попередніх замахів на депутата, почала виглядати справою, шитою білими нитками. Місцеві у коментарях писали, що Русінов навіть не думав ні в кого стріляти, а конфлікт виник через землю та спробу силового тиску. Хотіли повісити все на одного нього, казали місцеві, і додавали страшну деталь. Можливо, ветеран був лише поранений після зустрічі з поліцією, а потім отримав контрольний постріл у голову, щоб не було свідків.
Під прапорами ветеранських спілок, військових батальйонів та з плакатами «Хто відповість за смерті?» На Соборній площі зібралися люди.
Німим свідченням того, що народна версія має підстави для життя, стала реакція побратимів Русінова. У Черкаси на центральну площу приїхала величезна колона ветеранів. Це був не звичайний мітинг, це була могутня організована сила, що прийшла вшанувати свого. Автопробіг рухався містом, а поліція дивним чином зникла з його вулиць.
Ми їдемо по центру Черкас. Їдемо, незважаючи на світлофори, жодного поліцейського. Ну, взагалі потікали з міста, таке враження, що е, ну, Черкаси існують без поліції.
Їдемо по пустих Черкасах, каже один з учасників. Кількість ветеранів була настільки масовою, а їх наміри рішучими, що система, зазвичай всесильна, начебто кудись пропала, напевно побоюючись зіткнення з тими, хто вміє воювати по-справжньому. Викрикував натовп, бачаючи в діях поліції не виконання обов'язку, а зраду справжнього фронту.
Кабінетах, а наші хлопці сидять у брудних окопах. Гудиму! Геть! Гудиму! Геть! Гудиму! Геть!
Лунало як вирок начальнику обласної поліції, який санкціонував фатальний виїзд. Але найпотужнішим було не гасло, а проста людська вимога, яку влада ігнорувала – віддати тіло Сергія Русінова родичам для поховання. Але у відповідь тиша, яка говорила про страх. Страх, що похорон ветерана переросте в маніфест, де тисячі людей своєю присутністю спростують офіційну брехню про кілера і віддадуть шану справжньому герою.
Вимоги в нас одні по цій, по Русінові. Е, видати тіло, тіло ж не видають. Придати його землі, попрощатися з ним, провести його як героя.
Його прибрали, щоб він не заважав схемі, можна було почути серед людей. Журналістське розслідування лише додало масла у вогонь. Виявилося, що у Кириченків був не один такий договір. Вони, як депутати, голосували за виділення земель ветеранам, а потім, як бенефіціари агрофірми, брали ці ділянки в оренду на довгі роки. Земля Русінова з її коротким терміном оренди вибивалась з ряду, натякаючи, що щось пішло не за планом. Можливо, саме тут, на цій ділянці, схема дала збій, натрапивши на характер ветерана. Історія набувала рис класичної трагедії з корупційним підтекстом. Молодий конфліктний депутат Сторожук, якому потрібно було усунути загрозу земельним інтересам його товаришів по депутатській групі, та ветеран, що отримав наділ і, ймовірно, не захотів його просто так віддавати. Та поліція, яка виступила виконавчим інструментом, отримавши формальний привід у вигляді заяви про замах на життя. У такому полі спеціально підігнаних фактів зіткнення було неминучим. Воно відбулося в лісі, і його результатом стали п'ять трупів. На завершення мітингу ветеранська колона пішла під стіни управління поліції, вимагаючи справедливості. Вони говорили про те, що влада нацьковує поліцію на ветеранів, а коли немає за що зачепитися, підкидає зброю або фальшиві звинувачення.
А тепер вони інше питання. А скільки ж коштувало життя ветерана? Скільки грошей вам, мразям, заплатили за те, щоб ви поїхали і обнулили нашого побратима?
Такі питання звучали у сторону відділку. Але найбільш риторичне питання, яке поставив один з учасників, стосувалось вже не лише цієї справи. Він нагадав, як у двадцять другому році в Києві, коли місто готувалось до оборони, поліції практично не було видно, але мешканці самоорганізувались, дотримувались порядку і разом тримали оборону.
Сказав, що йому нагадує це двадцять другий рік. Так, я пам'ятаю Київ. Е, ні, нічого не працювало. Жодного поліціянта всі курви св- звалили. Але ж е, кияни якось жили. І без цих ментів, і все добре у нас виходило. Ми тільки поваж- поважали один одного на світофорах, а ще і зі зброєю в руках боронили Київ. То питання, чи потрібна нам така влада?
Це питання, народжене в болі та обуренні, вийшло далеко за межі Черкас. Тієї самої ночі, коли в лісі затихли постріли, офіційні акаунти вже розповідали про знешкодженого кілера, у соцмережах спалахнула інформаційна війна. З одного боку чіткі, але безпідставні заяви силовиків, з другої – сірі, емоційні, але надзвичайно послідовні свідчення місцевих. Це був класичний розкол, де народна правда йшла врозріз з паперовою. І в цій боротьбі за наратив кожна деталь набувала ваги.
Наприклад, офіційна версія стверджувала, що поліцейські прибули з метою затримання, але не уточнювала, чи був контакт, чи відбувся штурм помешкання, чи це було просто оточення. Місцеві ж розповідали свою хронологію. Нібито як спочатку приїхав дільничий, який знав Русінова. Потім він викликав підкріплення, і вже потім чоловік, побачивши перевагу в силі, почав відступати до лісосмуги. Це вже не був втікач, це був солдат, що застосовував тактику відходу на вигідну позицію. Його дії описуються не як паніка, а як чіткий, виважений маневр людини, яка розуміє, що таке бойове зіткнення. Ще однією деталлю, що не давала спокою, була зброя. За офіційною версією, Русінов мав автоматичну зброю, яку, ймовірно, приніс з війни. Але жодних доказів того, що він нелегально її зберігав або комусь погрожував, до цього дня не було. Навпаки, місцеві казали, що конфлікт виник саме навкруги загрози її вилучення. Виходить, поліція їхала до ветерана, щоб забрати його законний інструмент захисту, той самим, з яким він нещодавно захищав державу. Цей символічний жест роззброєння солдата в тилу викликав особливе обурення ветеранів. А потім з'явились свідчення про те, що сталося безпосередньо після перестрілки. Коли спецназ знайшов Русінова, він був ще живий, поранений, але живий. І ось тут народна версія робить найбільш жорстке припущення. Нібито йому було завдано контрольного пострілу. Це, звичайно, найважчий звинувачувальний пункт, який неможливо підтвердити без експертизи або відео. Але сама ця версія пояснює, чому тіло так довго не віддають родичам. Чому його за чутками везуть на додаткові, таємничі експертизи? Можливо, щоб замести сліди або підготувати якийсь висновок, що виправдає дії спецназу. У будь-якому разі, це породжує лише одне питання. Якщо операція була законною, а затримання небезпечного злочинця правильним, нащо потрібно щось приховувати? Паралельно з цим, як пазл, складалася картина діяльності депутатів-землевласників. Журналісти показали, що схема, у яку потрапив Русінов, була не випадковою помилкою, а відпрацьованою системою. Кириченки, як бенефіціари, мали в оренді не одну і не десять, а сотні гектарів землі. Багато з цих ділянок були виділені саме ветеранам або іншим громадянам, які мали право на пільги. І що характерно, терміни оренди в цих угодах були довгими. Короткий трирічний термін для Русінова виглядав аномалією. Можливо, це була пробна угода, а може саме на цій умові і виникла суперечка. Чи не хотіли ветерану запропонувати мізерну плату саме на три роки, щоб потім, коли він буде ще більш вразливим, взагалі витіснити його з ділянки? Земля на Черкащині, як і в багатьох інших регіонах України, це валюта. Валюта високоліквідна, і право ветерана на цю землю – благородна ідея, перетворена корупційним апаратом на інструмент збагачення. Місцеві ради, в яких сидять ті самі люди роками, часто мають агробізнес і виступають одночасно і роздавачами, і одержувачами. Вони створюють коло, з якого неможливо вирватись. Ти отримуєш землю лише тому, що за неї проголосували ті, кому ти потім її здаси в оренду. І будь-хто, хто намагається порушити це коло, стає ворогом системи.
Справа Русінова перестала бути приватним кримінальним випадком. Вона перетворилася на символ. Символом того, як корупція пожирає все, навіть саме святе. Вдячність для ветеранів. Символ того, як силовий апарат може бути використаний як бандитський привід. Символом того, що справжній патріот може бути небезпечнішим для системи, ніж ворог в окопах. І нарешті символом того, що є межа, межа терпіння. І коли по ту сторону межі стоять люди з бойовим досвідом, з організацією і з глибокою моральною правотою, навіть найсильніша вертикаль влади починає тремтіти. Тремтіти від страху перед тим, що вони називають озброєним суспільством, а насправді просто перед людьми, які більше не бояться.